Вітаю, товариство! Ще, напевно, років 20 назад, отут на Поліссі, на Маневиччині, більшість мали або синій виноград, або ось такий, нібито, як казали, розовий. Ніхто там тих назв особо, можливо, і не знав. Ну, можливо, хтось і знав. Ось це щено починає достигати один з таких виноградів Лідія. Як бачите, він щено-щено починає достигати. Щено такі от ягоди, от великі такі, гляньте, які ягоди. Ну, такі. От такі от. Щено він починає щось там набиратися. Але є подібний виноград, який вже, ну, тижнів два, як я і моя сім'я потроху щипаємо. Це Лідія, а є Конкорд. От ідемо одночасно, побачимо. От. Ось подібний виноград. Але його вже їм з 21 серпня. І дивіться, які грона. Дивіться. То, що сьогодні похолодало, то сьогодні бджіл мало. А так, вон, дивіться, які бджолки. Ага, і там умудряється прокусити. Уйди. Ах, як присосалися. Дивіться. Який хороший виноград. Це Конкорд. Лябота. Подібний до Лідії, але достигає набагато раніше. І аромат інший. Бачите, бджоли. Якби могли прокусити цю шкірочку. Літають бджоли. То це, що зараз мало їх. Можливо, який дощ буде чи що. А то ж тут обично як вулику. Ось такий виноград. Конкорд. Дуже подібний до Лідії. І що, чим вони відрізняються? Це те, що Конкорд раніше, ну не знаю, напевно, блядь, на тижнів 3 як мінімум достигає. З 21 серпня. І ще такий нюанс. Як тільки я їх понасаджував, ці виногради, то не обробляв взагалі.
Аркадія заболіла борошнистою росою. І Лідія заболіла борошнистою росою. А цьому Конкордові, і там такий синій ще в мене зілга є, тому було байдуже. Так що цей сорт взагалі, мені кажеться, він кращий за Лідію, того, що раніше достигає, і стійкіший до хвороб. Бажаю вам всього найкращого, бути добру.